Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні хотілося б мені подивитися політичне майбутнє Зеленського в Україні. Давайте подивимося разом. Ну, можна далі не витягувати. Бачили, я ж витягла при вас, да? Бо багато говорить, що я там щось підтасовую. Ось я не зразу витягла карту. Бачите, яка карта, да? Яке політичне майбутнє? Крах. Крах. Все, повний крах. Причому траур. Не буду він вже приймати ніякі рішення. Угу. Хотілося б бути дуже активним, да? Активно впливати, активно віддавати накази. Але повний крах, повний, причому повний крах? Повний крах і розчарування. Розчарування. Причому разом із королем своїм Пентаклевим, з яким було дуже багато у них бажань. Бажань, лідер. Йому б хотілося <clears throat> бути надалі лідером, але будуть зроблені якісь заяви. Якісь будуть зроблені заяви. І він бажає зробити якусь заяву. <clears throat> В кінці, мабуть, своєї каденції буде щось заявлено. Буде якесь юридичне рішення. Ви знаєте, рішення буде таке прийнято подковерно, кулуарно. І це рішення, яке говорить, ну, досить нечесне. Да? Ця карта говорить, що є скритий ворог. Буде прийнято рішення про скритого ворога. Якась буде заява. Щось буде висвітлено. Щось нам скажуть, щось оприлюднять. От по цих двох картах, дивіться, щось нам оприлюднять, щось ми дізнаємося. Робота його буде припинена повністю. Ось оцим оголошенням робота його буде припинена. У нього почнуться проблеми дуже швидко. Дуже швидко почнуться зміни якісь, і зміни пов'язані з юридичним таким питанням. У нього є шанси. Ну, людина при грошах, да? Є всі шанси піти. В нього є всі, він дуже швидко буде, дивіться, в нього є всі шанси дуже швидко, <clears throat> разом із своїми коштами, з усім своїм, він буде йти. Робота буде припинена. Буде видно, швидше всього буде оголошення якесь про те, що він припиняє свою роботу і покидає територію України. Тому що, карта юстиції, тому що є Проблеми з юстицією, і це він буде робити досить швидко. Оце і все політичне майбутнє. Перша карта, крах, і остання карта уход. Ну, це мені часто пишуть в Тіктоці, да? Витягуйте карти на камеру. Я витягла, ви подивилися. На все добре, до побачення.